Вітаю! З вами Анастасія Клущенко і це TV Regio Україна. Одне з найбільших жахіть війни – це те, що зруйновані наші будинки, зруйновані наші міста. І ми на це все дивимось, а влада каже, що буде відбудова, що будуть відбудовувати наші міста, про те, що будуть певні виплати, компенсації людям, які втратили своє майно. Це все називається репатріацією. І сьогодні з нами на зв'язку юрист, керуючий партнер юридичної компанії «Dictum» Світлана Мороз, яка розкаже нам, як, власне, працює оця виплата і чого слід очікувати громадянам від нашої держави. Світлана, доброго дня!
Так, всім доброго дня. Тема дуже цікава для мене, як для адвоката. Чому? Тому що я думаю, що в майбутньому ця тема, як для нас, як для адвокатів, матиме судову перспективу. Тобто ми в судових процесах отримуємо нову категорію справ. Чому? Бо на сьогоднішній момент дуже багато законодавчих невизначень щодо репатріації. З чого б я хотіла почати, це, мабуть, що дати рекомендації тим власникам, у яких було пошкоджене майно. Справа в тому, що сьогодні є процедура, яка регулює фіксації пошкодженого майна, і є порядок вже звернень. На сьогоднішній момент це законодавчо визначено. Тобто сьогодні будь-який власник, у якого було пошкоджене майно, будь-яке майно, він може звернутися із заявою до ЦНАПу або до нотаріуса може звернутися з заявою і в заяві вказати, яке майно було пошкоджене, характер цих пошкоджень, вид пошкоджень, а також додати фото-відеофіксацію. Що б я тут радила? На сьогоднішній момент у нас вже почали працювати на місцях, це судові незалежні експертизи, і я би радила до процесу фото-відеофіксації за можливості, якщо було дійсно якесь таке вартісне майно пошкоджено, залучати все-таки експерта. Тому що якщо, наприклад, був знищений будинок або дуже сильно пошкоджена квартира, знань для звичайного пересічного громадянина належним чином зафіксувати ці пошкодження недостатньо. Тут потрібен будівельно-технічний експерт. Те саме і стосується авто. Якщо повністю знищене було авто, на жаль, якщо от таке відбулося, але це простіше, тому що було авто, його не стало, тут зрозуміло. А якщо якісь просто пошкодження відбулися, знову таки автотехнічний експерт, він знає, як ці пошкодження зафіксувати.
Але ще така важлива рекомендація – не здійснювати ремонтних робіт і не видозмінювати ці пошкодження, не намагатися їх прибрати до того моменту, поки ви їх не зафіксували, фото або відео. Тобто перша рекомендація.
Світлана, от скажіть, на рахунок фіксації ми знаємо, що було створено багато застосунків, навіть в Дії можна зафіксувати, є, здається, окремий бот. Оця фіксація, як вона має відбуватися технічно? Тобто ми самі знімаємо, чи це виклик поліції, наприклад?
Виклику поліції не передбачений порядок для фіксації, тобто у нас законодавчо передбачено, що це може і сам громадянин зробити. Але знову-таки все залежить від характеру пошкоджень. Тут же, ну, щоб громадяни орієнтувалися самі по тому майну, яке пошкодження по характеру. Бо там, де складні і вагомі такі пошкодження, я би все-таки радила залучати або будівельно-технічного експерта, або автотехнічного експерта. Так само ці будівельно-технічні експерти, вони можуть в тому числі фіксувати пошкодження побутової техніки, яка знаходилася всередині.
Чи правильно я розумію, що по суті оці певні експертизи, певні додаткові документи – це докази, які далі людина буде використовувати в суді для того, щоб їй був або встановлена як такова виплата, або там розмір оплати визначався?
Все правильно. Чому я кажу, що ми в майбутньому отримуємо, можливо, нову категорію справ, тому що зараз немає порядку, тобто зараз є порядок. Заповнюйте заявку, звертайтеся в ЦНАП до нотаріуса особисто, фіксуйте свої пошкодження, потім держава буде розбиратися, розглядати це. Порядку визначеного, який визначає, як буде компенсація, він зараз є вже певні наробітки, да, від держави, але вони не є конкретними. І є такий ризик того, що громадяни можуть в кінцевому випадку отримати не ті компенсації, на які розраховували. Наприклад, що я маю на увазі відсутність конкретики? На сьогоднішній момент у нас встановлено те, що якщо у нас є декілька видів компенсацій, сьогодні це встановлено. Це грошові компенсації, тобто якщо громадянин бажає, може отримати гроші. Друге – це відновлення пошкодженого житла, тобто відбудова. Третє – це може бути заміна житла, тобто будування нового, там, де багатоповерхові будинки, наприклад, були зруйновані повністю, держава взяла на себе обов'язок відбудувати. Або фінансування будівельних робіт ще може бути в тому числі. Да? Наприклад, по компенсаціям в грошовому еквіваленті на сьогоднішній момент немає методики Кабміну, яка буде визначати, скільки коштів за квадратний метр.
Тобто це питання на сьогоднішній момент не визначено. І тут можуть бути деякі несправджені очікування, да, громадян і того, що в кінцевому випадку ми отримаємо.
Тобто, по суті, вони втратили квартиру, вважають, там трьохкімнатна, не знаю, радянська якась квартира була, хтось бачить їй свою ціну, так, а потім може отримати набагато менше навіть, що не вистачить там купити аналогічне майно, наприклад.
Далі, да, це буде методика Кабінету міністрів визначати, скільки за квадратний метр і так далі. Наразі ми цієї методики ще не маємо. Тому
Підкажіть, будь ласка, що робити людям, які повністю втратили і у них немає, наприклад, документів про майно, чи немає якихось доказів, що у них було це майно? От як відбувається в цьому порядку?
дякую за запитання, дуже влучне запитання. Дійсно, у нас за компенсацію може звернутися лише власник і лише громадянин України в такий момент. Тобто, якщо, наприклад, у нас іноземець, не громадянин України, чимось тут володів в Україні, він не може звернутися за компенсацію поки що. Але в майбутньому така можливість передбачається. Тому по документам. Якщо громадяни втратили документи, це не є критичним, тому що їх можна відновити, так як реєстри є. І у зв'язку з метою з необхідністю збереження цих реєстрів, вони були закриті для того, щоб їх зберегти. А коли вони запрацюють, я думаю, що це вже найближчий час буде, можна буде звернутися до нотаріуса, відновити ці документи. Нотаріус може формувати копії документів з реєстрів, БТІ так само можна запросити копії документів, тобто тут проблем не буде. Бо реєстр є, інформація є, і я думаю, що це буде, можливо, буде відновити.
Підкажіть ще таке цікаве питання. От ми кажемо про квартири, звичайно, ми кажемо про будинки, ми кажемо про авто. А який загальний от перелік цих речей? Бо квартира має певне майно, дорогу техніку, наприклад, так? Мають там якісь особисті речі, цьому всьому теж є еквівалент ціни. Ці речі не враховуються у виплати, чи яким чином будуть відбуватися от такі компенсації, коли не дуже значне, не дуже дороге майно було втрачено, але все одно було втрачено?
Питання в тому, що зараз у нас законодавчо дозволено лише, порядок є для компенсації щодо нерухомого майна. Авто, наприклад, або техніка – це є рухомим майном. Я думаю, що в майбутньому буде прийнято рішення компенсувати і рухоме майно, але рухоме майно буде стосуватися дорогостоящого, авто і так далі. Зараз такої можливості немає, але фіксувати це треба, бо в майбутньому можливість може така з'явитися. Техніка є рухомим майном і порядку по її компенсації немає.
Дякую дуже. Підкажіть нам, будь ласка, щодо, власне, права власності. Якщо, відповідно, я мала будинок, мій будинок, з ним щось трапилось, це все зрозуміло. А якщо мій будинок моєї бабусі постраждав, так, бабуся, на жаль, померла під час війни і, власне, ще не було цієї спадщини чи переходу, яким чином оцей процес регулюється? Чи маю я право на майно моєї бабусі, яке б могло б мені перейти у спадок, подавати оцю компенсацію?
Зараз цього порядку знову-таки немає. Вам для того, щоб отримати компенсацію, потрібно вступити в спадок, отримати спадщину, а потім ви можете тобто як спадкоємець і вже успадкувати право на компенсацію. Але це буде вирішувати в судовому порядку, тому що нотаріус не може підтвердити ваше право, право підтверджує лише суд.
Дякую. Розмова з юристом, в принципі, вона важлива чому? Адже люди зараз планують, чують багато обіцянок, але після перемоги, я впевнена, декілька років будуть присвячені саме тому, щоб розібратися із документами, із взаємодією, і зі спадщиною. Підкажіть ще таке питання. Виплати ми, звичайно, не знаємо, протягом якого строку будуть вони об'єктивно чи ні. Але ви, як юрист, як прогнозуєте? От є держава, яка пообіцяла, вона також буде вимагати права репатріації у держави, яка є агресором. Наскільки це все може затягнутися в реальності і як людям планувати певні свої майнові питання, шукати нове житло або на що можна розраховувати?
Я думаю, що це десь питання буде найближчих пару років, ми будемо розбиратися з тим. От щодо фінансових питань складно сказати, як буде це вирішувати Кабмін, але я думаю, що будуть намагатися плюс-мінус до ринкових цін орієнтуватися.
Дякую дуже. Давайте коротко підведемо такі загальні рекомендації для людей зараз, які розраховують на отримання певних виплат для пошкодження майна. Тобто спершу, звичайно, треба фіксувати правильно. Як радить Світлана, фіксувати і де необхідно залучати експертів, адже важливо отримати певну експертну оцінку і не чіпати нічого до того часу, поки повністю не буде все зафіксовано. Це зафіксоване необхідно правильно оформити. Світлано, підкажіть ще раз, де, будь ласка.
ЦНАП або нотаріус.
У ЦНАПа або нотаріуса, відповідно, ще таке питання.
Або Дія, або мобільний додаток Дія.
Або у дії. Тобто люди, які не живуть в містах, де зазвичай проживали, вони можуть
Злата, я...
у місцях вимушеного переселення вони можуть це зробити, правильно?
Так, можуть через додаток Дія, наприклад, або за місцем свого знаходження.
І, власне, після цього лишається лише чекати, і з'являться якісь додаткові процеси, проте кожному слід розраховувати, що будуть і суди, і ряд порядків, і, в принципі, зрештою...
Ну, давайте не налаштовувати наших громадян, що будуть суди. І я до того, щоб ми завчасно готували документи, готували їх якісно, готували максимально кількісно, щоб якраз цих судів і уникнути. Тобто мій посил був такий: не готуватися до судів, а готувати документи, щоб не було потім необхідності звертатися до суду, щось додатково доводити.
<laughs> І саме тому на сьогоднішній день, не дивлячись на те, які є обіцянки, які процедури визначені або не визначені, наша ключова справа таким чином зафіксувати всі пошкодження, які виникли. З нами була Світлана Мороз, і це були загальні рекомендації щодо того, що необхідно зробити людям, щоб в майбутньому отримати компенсації на їхнє пошкоджене майно під час війни.